За інформацією синоптиків, в Україні у західних, північних та північно-східних областях дощі. У Карпатах вночі і на північному сході країни сніг. На решті території без істотних опадів. В Україні, крім південної частини, пориви вітру 15-20 метрів за секунду, у Карпатах 25-30. Температура вночі від 3 тепла до 2 морозу. У Карпатах та на сході країни до 6 морозу, вдень 1-6 тепла, у південній частині 6-11. По Київщині хмарно, дощ та мокрий сніг, вітер 7-12 метрів за секунду. Очікується вночі +4, +2, вдень +4, +6. У Києві вночі дощ та мокрий сніг, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура 0, +2, вдень дощ, +3, +5 тепла.